Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі, у світі цікавої математики. З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання. Злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання. Запрошую усіх малята у цікаві ігри разом пограти. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Друзі, підкажіть, як називається пора року, коли ми святкуємо Новий рік? Правильно, зима. Скільки зима має місяців? Так, три. Пригадаємо назви зимових місяців. Перший місяць називається грудень. Другий місяць січень. І третій місяць називається лютий. Молодці! Добре запам'ятали.
Раз, два, три, ялинка сяє, кожен радісно співає. Новий рік до нас прийшов, щастя і мир всім знайшов. Новий рік, новий рік, час веселощів і втіх, разом дружно заспівай.
Ялиночка красуня гірляндами засяє і з Новим роком щиро усіх нас привітає. Подивіться, діти, якими чудовими гірляндами прикрашена ялинка. Порахуємо, скільки великих лампочок у гірлянді. Будьте уважними. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки всього лампочок? Вірно, вісім. А зараз порахуємо лампочки у зворотньому напрямку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, Один. Молодці! Гарна робота, друзі!
Вогники ялинку вкрили, свято радісне створили. Ось дивись, і кульки сяють, з Новим роком всіх вітаю.
Приготуємо подарунки для друзів на Новий рік. У подарункові коробки треба розкласти імбирні прянички. Кількість пряників повинна відповідати цифрі на коробці. У першу коробку скільки пряників ми покладемо? Так, три. Шукаємо групу пряників, в якій їх три. Молодці! Складаємо далі. Скільки покладемо у другу коробку пряників? Так, п'ять. Знайдіть відповідну групу. Дуже добре, правильно порахували. А у третю коробку ми покладемо сім пряничків. Знайдіть відповідну кількість. Молодці! Скільки пряників треба покласти у першу коробку? Так, шість. Рахуємо групи пряників. Кладемо у коробку відповідну кількість. Покладемо пряники у другу коробку. Скільки їх? Вісім пряників. Шукаємо групу. Молодці! Ви розумнички! Щоб довго на місці не сидіти, необхідно трохи відпочити. Вставайте на руханку швиденько. Танцюйте з друзями веселенько.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
На новорічне свято до нас у гості завітала білочка, яка хоче з нами пограти.
Пограємо в гру та знайдемо, які числа на горішках загубилися. Ми бачимо число два. Яке число стоїть попереду? один. А після числа два? Так, три. Молодці, малята. Продовжуємо. Якщо ви були уважні, то вже здогадалися, яке число загубилося. Так, це число два. Від нас знов сховалося два числа. Здогадалися, яке стоїть попереду? П'ять. А наступне яке число? Сім. Молодці, гарна робота. А тепер спробуйте попрацювати самостійно.
Молодці! У нас на каміні висять святкові чобітки. Допоможемо розкласти цукерочки для друзів у подарунок. Роздивіться уважно чобітки. Скільки їх? Так, три. Перший чобіток який за розміром? Найбільший. Другий чобіток який? Менший. А третій чобіток? Найменший. На кожному чобітку є геометрична фігура. Нам треба розкласти цукерки за формами. Перш ніж цукерки розкладати, необхідно нам фігури пригадати. Фігури розглядаємо та їх називаємо. Трикутник, круг, квадрат, прямокутник, овал, куб, куля, піраміда. У найбільший чобіток ми покладемо цукерки круглої форми. Розкладаємо. У менший чобіток цукерки квадратної форми. Обираємо цукерки. У найменший чобіток цукерки трикутної форми. Дивимось далі. Перший чобіток який за шириною? Широкий. У нього ми покладемо цукерки прямокутної форми. А другий чобіток який? Вузький. Які цукерки будемо класти? Овальної форми. Обираємо. Роздивіться чобітки. Перший чобіток який за висотою? Низький. А другий? Високий. У низький чобіток складаємо цукерки, які мають форму кулі.
Молодці! Цукерки у формі піраміди ми будемо складати у високий чобіток. Гарна робота, друзі! Дякую за допомогу!
Новорічна ніч нехай принесе мир в наш край, хай для діток сонце сяє і від усіх бід захищає. Новорічна ніч нехай принесе мир в наш край, хай для діток сонце сяє і від усіх бід захищає.